Вітаю! Цього разу ремонтуємо насос для футбольного м'яча. Тобто корпус з метала, частина, яка відпала, з пластику. Для відновлення будемо використовувати клей та активатор із системи склеювання. Спочатку наносимо активатор на металеву частину. Активатор нам потрібен для того, щоб було більш міцне з'єднання. А потім всередину пластикового фрагменту нанесемо клей. Після цього потримаємо 10-15 секундочок. Та й все. Накачаємо м'яча дитині, хай іде грає в футбол, бо футбол – це фантастика. Тобто все готово, качайте м'яча та подаруйте своєму юному футболісту щастя. Всім пока!